Привіт, друзяки! Ви на каналі vivaplay, і ми продовжуємо розслідувати вбивство оцього бородатого дядьки на прізвисько Чорний Пітер. Як ми бачимо, його он пригвоздили гарпуном, і він собі тут висить, і вже над ним нависли мухи.
Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon.
Так, його пригвоздили сюди китобійним гарпуном морським. І наразі в нас є двоє підозрюваних. Це хлопчина, який прийшов сюди, мабуть, за записничкою, як це ми вже зрозуміли. І другий підозрюваний – це садівник, у якого там намальовувався роман з жінкою, а тепер вдовою Чорного Пітера. Давайте тут подивимось, що в нас є, пригадаємо. Ось до якого висновку ми прийшли. Тобто, точніше, є два напрями висновку щодо Хартлі. В нього є мотив, оскільки був е, якийсь там намічався роман з Джудіт Керрі, і, можливо, це могло послужити мотивом для вбивства Пітера Керрі. Але я все ж таки схиляюсь до того, що він не винуватий. Присутність його пояснюється коханням до Джудіт Керрі і тим, що він працював тут садівником, і все. Що в нас тут ще є? Ось я вважаю, що щодо малого, то він ніяк не може бути вбивцею, оскільки в нього не вистачить сил. Він досить слабкий, щоб прибити до стіни гарпуном здорового чоловіка. Садівник, можливо, але хто зна, хто зна. Давайте пов'яжемо ось оце. І в нас тут вимальовується ще одна така штука. Що у нас тут? О, завдання – провести експеримент. Ми маємо з'ясувати, чи може неосвічена і непідготовлена людина кинути гарпуна так, щоб убити людину, проштиркнувши її наскрізь.
I need to stage a reconstruction. I'm sure that Watson would be happy to oblige.
Наш друг Ватсон а вже ж допоможе. Навіщо ж нам він взагалі треба, як не допомагати?
A spot of whaling, Watson? Would you care to take part?
Are you serious?
No, but we do need to clarify what happened on the night of Black Peter's murder.
A reenactment, then? Is something bothering you?
The sailor's knife, Watson. Why was it on the floor?
Peter Carey attempted to defend himself?
It is possible, but if that is the case, then it alters many things.
I don't quite follow you.
Tell me, my friend, what is the animal closest to man, morphologically, I mean?
Ah, I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before, on the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pigs' throats?
No.
Thank goodness for that.
I wish to impale one with a harpoon.
Wonderful.
Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig.
And the harpoon?
One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely.
Оце Холмсу доводиться їздити туди-сюди, туди-сюди. Ну що ж поробиш, така в нього робота. Йому так, мабуть, цікаво. Гарпун. Взяти.
That should do it. Now I...
Один. Тепер що? Тепер, тепер давайте назад чи... Зараз побачимо. Зараз побачимо мапу. О! Давайте одразу у м'ясну крамницю White, Whitechapel. Ух, назва яка.
Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What do you intend to do?
To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon.
A little experiment?
Stand aside, Watson. This might be dangerous. I am not well practiced in this exercise, yet.
Holmes, you should aim for the mark in order to perform the most reliable test.
Ну, давайте спробуємо. Спробуємо, наскільки може звичайна людина таке робити. Так, затримати дихання. Дихання. Оп-оп. Ого. Я вже розумію, що це не так легко. Ми не можемо надовго затримати дихання. А ну ще. Ох, йолки-палки.
Holmes, you should try to aim better and throw as hard as you can.
Ви бачите, тут треба зловити одразу два параметри. Треба затримати дихання, націлитись, щоб не шаталося, і вчасно...
The harpoon has struck the body, but with insufficient strength to pierce it straight through.
Майже. І вчасно натиснути. Ого, затримати. Ну-ну-ну, оп. Є.
This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck.
If it was luck, then it was a chance in a thousand that night.
Well, yes. Let us leave now.
All right. But before we go, I, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled.
Very well, but please hurry.
Of course.
Що нам стало зрозуміло, це те, що звичайна людина не може такого зробити. Ви бачите, ця туша тут висіла і не рухалась. Вона не оборонялася, як той бородатий дідуган. А якщо вона б рухалась і оборонялася, то як можна так зробити? Так, що нам тут? Рекомендують полізти сюди. Що тут можна ще пов'язати? М-м- Приштиркнутий до стіни і потрібна сила. Точно. Що це нам дає? Прояв сили. Необхідно бути сильнішим за звичайну людину, щоб пробити грудну клітину чоловіка гарпуном і приштрикнути його до стіни. Потрібна також певна ступень майстерності. Це можуть зробити двоє чоловіків, об'єднавши зусилля. Або вдалий кидок. Є незначна ймовірність того, що неосвічена і непідготовлена людина могла б приштрикнути Пітера Керрі гарпуном до стіни. Так, пошукаємо. Пошукаємо тут в записничці, може, щось. <laughs> Я буду це робити, мабуть, наугад.
No, that's not it. No, that's not it. No, that's not it.
Ні, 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 ні.
No, that's not it. No, that's not it.
А через один.
Now we have the proof that Nelligan's papers were indeed here.
О!
It seems that they have vanished, however.
Робив я це наугад, тому що я забув, які ми там ініціали бачили. Так, знову звернемося до детективного методу. О, зникла металева коробка і зникли облігації. Я думаю, що можна пов'язати. Що тепер? Вкрадені цінні папери. Цінні папери зберігалися в вкраденій металевій коробці. Ну, то це вже нам, в принципі, то і було відомо. А що тепер? Що тепер разом це нам скаже? Мотив Нелігана. Джона Нелігана могли упіймати на викраденні цінних паперів. Це міг бути його мотив для вбивства Пітера Керрі. Але навряд чи. Так. Ну що, тепер поїхали додому, може. Чи може спробуємо порозмовляти з малим Неліганом? Ти ж нічого не скажеш?
I'm not saying another word.
Ну, не дивно. А ти?
Please escort this suspect for interrogation.
Давай, хлопче, ще раз порозмовляємо з тобою.
Tell me, Mister Nelligan, what exactly were you hoping to find inside Peter Carey's cabin?
I, I, I was trying to find some information about my father.
Так, що, що, це все ні, мабуть, цінні папери.
I assume you had another purpose, to retrieve the bond certificates. Am I correct?
Yes. I discovered some time ago that a few of the missing securities had reappeared on the London market. You can imagine my amazement. I spent months trying to find them, and at last I discovered that the original seller had been Captain Peter Carey. These papers, they belong to my family, but I could not find them there.
That's all for now. Well, I will see you soon, young man.
Угу. Зрозуміло. А звідки у того Чорного Пітера були цінні папери його батька? Це нам ще доведеться дізнатись. Давайте тепер на Бейкер-стріт. Може, там хлопці щось нам знайшли. Так, і поки їдемо, ще раз заглянемо сюди. Ми тут не пов'язали ці два, може можна якось? А вже ж, а вже ж. І що тепер? Так, повернення записника. Спроби злому робилися для того, щоб повернути записник, який лежав у калюжі крові жертви. Це доводить провину людини, яка робила ці спроби. Це у нас вже було. У пошуках цінних паперів. У каюті Чорного Пітера Неліган шукав цінні папери батька. Це пояснює його присутність на місці вбивства. Мабуть, оце оберемо. Опа. Зв'язка ще одна. Мотив Нелігана. Джона Нелігана могли впіймати на викраденні цінних паперів. Це міг бути його мотив для вбивства Пітера Керрі. М-м, можливо, в нього також є мотив, як і у того садівника, але все ж я думаю, що він не винуватий. Джон Неліган є жертвою обставин. Він не відповідає портрету вбивці ані за фізичними, ані за психологічними ознаками. За фізичними це вже <laughs> це точно, він ніяк не міг вкинути той гарпун, оскільки він слабенький хлопчик. Так. Начебто поки все. Ну, продовжуємо їхати додому. І що? І що, хлопці там знайшли нам щось цікаве? Їх можна позвати, ні? Не знаю. Ватсоне, що скажеш?
What should we do next, Holmes?
Я сам не знаю, що будемо робити.
Давайте поглянемо, поглянемо на наші завдання. Огляньте місце злочину у Вудменслі. Що, ми ще щось не додивились там? О, поїхали знову туди. Скільки можна вже туди-сюди? Що ми ще впустили?
Someone drank from this glass recently. Someone drank.
Може, це ще ми не подивилися уважно, а?
The initials P C have been crudely burned. A sailor's work. I wonder if Wiggins has managed to find any sailors.
О!
Mister Holmes, we found the sailors from that list you gave us.
Well done, Wiggins. Let me see.
Так, подивимось, хто ж із них з цього списку може нам підійти. І знову я забув ті <laughs> ініціали. Матрос ні, рульовий ні. Ну тут або оцей, або цей. Помер тиждень тому не підходить, а ось оцей підходить. Тут не треба знати і ініціали, тут видно, що гарпунер, так що він нам підходить.
This man is a harpooner, and his initials are P C, the same initials that were found on the tobacco pouch.
Так, ще й ініціали співпали, тож точно він.
Wiggins, could you gather some information on one of the sailors that you found? His name is Patrick Cairns.
Кілька годин по тому.
We found Patrick Cairns.
Good job, Wiggins. Where is he?
He lives in a small furnished dump of a room, but he's always at the Sea Witch pub, where he does arm wrestles for money and drinks.
Excellent. Here is your reward. Two guineas.
Thank you, sir.
Тепер, друзі, нам потрібно дізнатися, чи курив загиблий Пітер Керрі.
Is this your husband's tobacco pouch?
I'm not sure. It might be, but he hadn't smoked in a very long time.
Thank you, madam.
Ось, якщо він не курив, то це багато нам прояснює. Значить, той кисет, який лежав на столі, зовсім не його. Давайте поглянемо. Патрік Кернс і Пітер Керрі не палить. Пов'язалося. І що це нам тепер каже? Це нам каже, е, якщо кисет належить Патрікові Кернсу, це вказує на його присутність на місці злочину, але це ще треба довести. Що, друзяки, треба знайти цього Патріка якимсь чином.
If I wish to speak to Cairns without alarming him, I had better dress as a sailor.
Опа, ми в пабі. Поп'ємо пивку. Можна тут кого запитати, де той чолов'яга, який нам треба? Може, це ти? О, Патрік Кернс.
Hello there. Are you Cairns?
What do you want?
I've heard all about the gambling on arm wrestling here. You seem like the likely sort, and I'm up for it.
I start at ten shillings.
Suits me.
Так, що нам тут кажуть? Слідкуйте за виразом обличчя Патріка Кернса та прорахуйте його дії. Натиск, утримання, відпочинок. Будуйте свою кон... Зрозуміло. Е, можна це взагалі пропустити, але давайте одного разу спробуємо. Хоча б один раз. Так, Р Т утримувати. Оп. Утримувати. Ну, Холмсе, давай. Є, є. Нарешті.
You were lucky. I wasn't focused. Let's go again.
Да ти що, ще раз? Може, досить? Ну давай вже його доб'ю.
I'm ready to try again.
Fine. If you want me to take all your money. No problem with that.
Ха. Ну, давай, давай. Погнали. Так, тримаю. Давай, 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 Холмсе. Е, ні, одразу не вийде. Я зрозумів тактику, але це нелегко. Ану, Холмсе, тисни його. Давай, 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 давай. Є. І другого разу. Ха-ха.
Well, good for you, I reckon. You're stronger than you look. Here's your ten shillings.
I'd like to buy you a drink.
Good winner as well. That's good. Let's have a drink.
Ось так ми затисалися до нього в довіру дещо.
You're a good type. Seems you've managed to settle down in life. You've got money, eh?
Not all that much.
Oh, well. At least you're not as poor as me.
Немає роботи в тебе чи що?
Why do you say poor? You're not working?
I'm a harpooner, but you see, the whalers are rare. They don't pay much. So, as a result, I find myself arm wrestling to pay for my drink.
Ти гарпунник?
A harpooner. Interesting. You've had a lot of adventures, I bet.
Ah, of course. It's been a dozen years since I've sailed. I've seen everything. Old Wallace, damn Black Peter, Great Roger, we sailed to the Cape of Good Hope.
Так ти знав Чорного Пітера, да?
Black Peter, you say? I've heard rumors about that one.
He was the worst of them all. He was a liar and violent too, swinging those fists of his around. He was a tyrant and not much of a captain. At least, not as good as Great Roger.
I see. Yes. I was told terrible tales about Black Peter.
But you ain't heard the worst.
І яка ж вона найстрашніша? Давай ще вип'ємо, і ти мені все розповіси.
Tell me, and let's have another drink.
It was in eighteen eighty-three that it happened. The August of that year. Peter Carey was captain of the Sea Unicorn, and I was a spare harpooner. We were coming out of the ice pack on our way home. One evening, we saw a little craft that had been blown north. There was only one man on her, and he wasn't a sailor. The crew must have thought that she had foundered, and they made for the Norwegian coast in a dinghy. I guess they all drowned. We took the man on board.
Хто він? Та я вже, мабуть, і сам знаю, хто він, але кажи.
And who was he?
I dunno. During the crossing, he and the skipper enjoyed some long talks. His baggage was just a tin box.
That's strange enough.
Aye, even stranger was that on the second night he disappeared. Nobody knew what happened to him. And of course, nobody could ask Black Peter about it.
Угу, зрозуміло. Ну, це він розповідав, як ми вже здогадалися, мабуть, всі здогадалися, що це він розповідав про батька отого Нелігана, Нелігана старшого, який збанкрутував.
You know what happened, don't you?
I do. I saw the skipper tie his heels and push him over the rail in the middle of my watch on that dark night. Two days before we sighted the Shetland Lights.
Black Peter's a murderer.
Aye, and those that know him wouldn't be surprised to hear it. But all this must stay between us, all right?
Of course.
Ох, мені дуже не хотілося б, щоб ти був вбивцею, але, здається, це будеш ти. В тебе нема грошей, ти, мабуть, за... за грошима до нього чи за акціями, які зникли, так? Так, що в тебе тут є? Золота сережка. Ну, для моряка це не дивно. Та й взагалі. Нічого дивного, що ще? Дешевий одяг. Ну, зрозуміло, в тебе грошей нема. Сильні руки. Тож ти міг гарпуном кидати. Ти це не одного разу робив. Що тут ще? Жовті нігті. Татуювання моряка. Ось портрет готовий. Підкласти кисет. Давайте це зробимо.
Back in a second. I'm off to the Kazi.
I'll be here with my drink.
Давайте якось так обережненько. Оп. Е, потягнути. Отак от.
Here it is.
Все, ми прийшли з туалету. Давай побалакаємо. А ну дай тютюна мені.
Have you got any tobacco? I've run out of mine.
Nah, I lost my pouch. I don't know where. Wait a minute. What's this?
Знайшовся. Да ти що?
Oh, is this your tobacco pouch?
Well, oh. Oh, it is.
Ага.
Well, I have to go now. I know a captain who's planning an expedition to Cape Cod. Captain Ahab's his name. He commanded the Pequod. He might need good harpooners. I'll tell him about you.
Maybe, if you like, I.
I'm done here. It's time to leave.
Так, все ми зробили. Давайте включимо наш детективний метод. Патрик Кернс і кисет Патріка Кернса. Ну, а вже ж це повинно зв'язатись. Так, і що? Кисет доводить провину. Кернс підтвердив, що кисет належить йому. Це означає, що він був на місці вбивства і відтак доводить його провину. Схоже на це. Або кисет доводить візит. Кернс підтвердив, що кисет належить йому, це означає, що він був на місці вбивства, але не доводить, що він убивця.
Ну, якби ж тільки кисет, тоді так. Але ж, давайте разом подумаємо. Дивіться, кисет, е- гарпунер, немає в нього грошей, йому потрібно було їх десь брати. Зникли акції. Він про ті акції, до речі, знав, тому що Чорний Пітер їх розпродавав на біржі, і не тільки він про це знав. І, мабуть, здогадувався взагалі, звідки вони взялися. Так, далі що ми маємо? Він, до речі, до речі, він цього Керрі не любив. Та й загалом все вказує на те, що якраз він і є вбивцею. Так, а тепер що? О, Кернс винний. Ось ми ось таким от цікавим, до речі, методом, якого я ще не бачив в жодній грі, пов'язали за допомогою цих от всіх складових і зробили висновок, що Кернс винний. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, оскільки все вказує на це. Мені б дуже не хотілося, начебто й непоганий чолов'яга, ну, нехай там і бухає, сидить у пабі. Ну, але ж, але ж видно, що він, саме він винний. Ну що, будемо обвинувачувати? Чи виправдати? Ні. Звинуватимо. Наступного дня.
If you wouldn't mind, Mister Holmes, could you explain it to me?
As I informed you on our way here, Patrick Cairns is the murderer of Black Peter.
Why bring me here? Wouldn't it be better if we were out looking for him?
That would be futile, as he will be with us in approximately twelve seconds.
Oh, <laughs> oh well, if this is your idea of humour.
No, I just heard the front door. Prepare yourself.
Good day, gentlemen. A young lad gave me a note from Captain Ahab. Am I at the right address? Is he here?
Indeed, it is the correct address, but in place of your captain, may I present to you Inspector Lestrade of Scotland Yard.
That means...
It means, my friend, that you are arrested for the murder of Black Peter.
What? What? A trap? You think you can take me?
Here now.
А в тебе є вибір?
We'll have none of that.
And I say that we will.
Ха-ха. Ось так, з одного удару виробив Лестрейда. Опа, будемо битись? Ай-яй-яй, а як це? Оп-оп-оп.
Так, я е, поки не можу розібратися. Опа, на. На. І ще хочеш? На. Холмс нас вміє, вміє це все робити. От так от. Красавчик Холмсе.
Lestrade, are you all right? Are you able to stand?
<laughs> Прокинувся?
Oh, my jaw. Gore. He took me by surprise, Mister Holmes.
Ну-ну.
Otherwise, he would have seen what I'm capable of. Oh.
Yes, he was lucky.
А вже ж.
Ah. But you got him.
It was remarkably easy. He lost his balance after he struck you.
And you <laughs> practice boxing, I know. You must have hit him hard. Our fellow is knocked out.
Hmm. We should call for a police cab and then take you to the hospital.
Yes, well, no need for a hospital. I would prefer to keep this between us. <clears throat> You know.
Of course, Inspector. The case is closed.
Справу закрито. Вбивство Чорного Пітера. Так, висновок. Пітера Керрі вбив професійний гарпунник Патрик Кернс. Лише він здатний на такий влучний кидок. Його кисет із тютюном був знайдений у каюті Керрі. Кернс – холоднокровний вбивця. Ви вирішили притягнути його до відповідальності. Так, кількість доказів шістнадцять, висновок Кернс винний, вирок звинуватити Кернса. Ага, отримуйте, щоб перевірити себе. Так, чудово. Все так і є. Обрати інше закінчення і прийняти рішення. Як бачите, нам ще тут дають, дають можливість обрати іншу кінцівку, вибрати іншого винуватого. Так, друзі, давайте ми на цьому зупинимось. Ми з вами розкрили вбивство Чорного Пітера. Це одна, якщо я не помиляюсь, з шести чи семи справ, які є в цій грі. Але для нас вистачить. Ми з вами не лише поглянули на гру, а й повністю розкрили вбивство. На жаль, я не маю часу пройти цю гру повністю, оскільки на нас ще чекає дуже багато інших ігор. Але я раджу всім її спробувати, якщо у вас є час та бажання. Дуже цікава реалізація детективного методу через оті всі зв'язки, через ту паутину, яка вимальовується і дає нам результат. А я з вами зустрінуся у наступних іграх. До побачення!